Ділом по прикормці перебиваємо її.
Показуємо тобі секретик, Сань.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні, перед початком цього ролику, хочу з вами поговорити на таку тему. Я збираю F P V-дрони для двадцять восьмої О М Б Р. Хлопці воюють там з чотирнадцятого року і їм дуже потрібна наша допомога. Перша партія, яку я зібрав за допомогою ваших донатів, вже поїхала на передок. І зараз я також, ми проводимо збір, вже тиждень назбирали майже на десять таких пташок і не вистачає зовсім трошки. Тому хочу вас попросити допомогти хлопцям задонатити на цю баночку, яка є під відео, на ось ці реквізити або на карту, і разом до перемоги. А за це я хочу вам презентувати знову ж таки ось такий набір з діпером, бафом і окулярами вартістю вісімнадцять тисяч гривень. Також другим призом буде ось таке чудове вудилище від компанії Фаворит. Це Skyline на Тарзайтах, це дорожча серія, воно коштує більше десяти тисяч гривень. І третім призом це сподове вудилище Carpro Ram. Ці вудилища надали для розіграшу мої друзі, підписники, яким також не байдужа ця справа і вони хочуть допомогти нашим Збройним силам. Тому раджу і вам, якщо ви ще не встигли прийняти участь, розіграш призів цих буде вже в цю середу, ми закриємо цей збір, там лишилося зовсім небагато, майже всі запчастини ось знаходяться тут, декілька іще позицій їде і дещо мені треба завтра забрати буде у Діми Лавріненка, він замовляв під мене. Ось такі справи, і почну збирати, думаю, за тиждень я зберу і їх налаштую, прошию, і вони поїдуть туди, куди треба. Все, дякую вам за допомогу, за перегляд цього ролику і приємного перегляду.
Там номеру можна
А на фідерні рибалки їжджу три-чотири рази на рік. Два рази з тобою на плотві веслою.
А я собі хочу дальню. О, тут у нас
Ні, ну. Ох, да, водичка піднялась вже трошки, треба буде відсуватися. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі. Ми сьогодні з Денчиком Тарнавським приїхали на зимовий фідер. Це залив Дніпра. Приїхали на точку ще затемно, але місця, які нам треба були, вони були вже зайняті. Діди, ви бачите, окупірували повністю весь берег, по дві вудочки і більше у декого, і на лодках тут, коротше, тут це ціла історія. Але між ділом стали де стали, і зараз будемо пробувати ловити. Відкліпсував вудилище, замішав прикормочку. Зараз робимо стартові закорми, десь годівниць п'ять закинув, вішаємо поводочок і починаємо ловити. Що з цього вийде, ви самі все скоро побачите. То виход.
Ось так я облаштувався. Коли ставив крісло, воно було, задні ніжки були на суші, передні були у воді. Вже й задні у воді. Вода стрімко піднімається, скільки там пройшла година. Треба відсуватися, бо скоро я вже навіть до вудочки не дістану.
Ну, типа, більше не.
По сьогоднішньому комплекту це у мене Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грам. Катушечка моя стара фідерна Flagman Armadale, але вона працює бездоганно, просто без всяких нарікань. Ось такий комплектик, монтаж інлайн, годівничка, ось така сімдесят грам. Денчик облаштувався у нас ось так. Тут все теж по фідерному. Вудочка, дивіться. Чиназис. Так само, але катушечка трошки інакша.
А я катушечку собі Е, це також це якось Шерман, здається.
Тоже флагман. А що це за катушка? А, Sherman Pro.
Ну я собі хотів змінити.
Це Sherman Pro, да, точно. Ти хочеш Armadale теж?
Ну, думаю ще, думаю.
Так, ловити будемо ми на мотиля, як зимою зазвичай.
А це, Сань, саме, саме головний секрет сьогоднішньої риболовлі.
Гачочки. Да.
В дідів таких крючків немає, це сто відсотків.
Див... Бачите, які гачки? Гачки у нас Гамакацу, вісімнадцятий номер. Ви розумієте, що це взагалі за читерство? На такі гачки ловить. Ну, зараз будемо пробувати. Останнім ділом по прикормці перебиваємо її через сито. Отако. Воно вже повністю у нас напилося водички. Перетираємо її. І все. І зараз будемо пробувати годуватися і ловити. А все, стоп. Щас перетру і... Запах неймовірний, звісно, у неї. Бісквітний. А, так пахне, це просто щось неймовірне. Бач, як лежить.
Так, жилочку на поводочки буду використовувати ось таку зимову, ту, яку я зимою ловлю з криги, карася тільки нуль сімдесят чотири, а це нуль дев'яносто один, будемо пробувати. Ну і ось ці гачки, де я вам показав. Зараз зв'яжу поводочок, довжина півтора метри. Ну ось виходить такий бутербродик. Поставив одну піночку і мотиліків. Бачите, гачочок який малесенький, це просто капець. І жилочки майже не видно. Будемо закидати. Поводочком зачеплю так, наверное, если... Да. Наверное, Денчик сейчас без, без повідця полетить. Ні, <laughs> вийшло. Це ще все падає. О, упало. сімдесят грам <laughs> годівниця.
Показуємо тобі секретик, Сань. Та все буде нормально, просто бачите, ну, поки інформації нема. Е, вообще, ну да, а, та, а там, а там, поняли, а в той день якраз. Да, да, да.
Дали воду, я вже суваюсь, суваюсь, починав отам рибалити. Тут уже вон було тільки що отак по резинку. Я знов сунувся, бо я вже не міг навіть стояти отам. Бачите сліди мої? Уже от. Це капець. Вже нема як закидати. Вже тут дерево. Якщо зараз не зможу закинути, тоді буду збиратися їхати додому. Денчик теж там плаває. Вже камінь весь майже покрився. Ти стояв в сухому.
Да, дивись. Тут просто надали сантиметрів, мабуть, сорок води.
Мінімум сорок дало. Ось так, бачите, яка вийшла риболовля під вибухи, під сирену, під дим над головою. Ми сиділи, в кінці вже дим валив і е, попіл такий падав прямо на, на речі, такий е, білий. Ну, нічого не поробиш, такі наші реалії. І подивившись взагалі новини, це був дуже сумний день. Там в Дніпропетровську прилетів е, снаряд в дитячий буд-, в пологовий будинок, і загинули там люди, тому не було ніякого бажання вже продовжити цю риболовлю. І завершив, поїхав додому. Думаю, наступна риболовля буде цікава, тому, якщо ти не підписаний на канал, обов'язково підписуйся. Друзі, разом допомагаємо нашим хлопцям, Збройним силам, не забуваємо. І до нових зустріч, пока!